Привіт, тату.
Вітаю тебе з Днем батька.
Сьогодні особливий день, День батька.
Вітаю зі святом, тату.
Дякую тобі, що ти в нас є, за те, що ти вирос нас. Ми стали мужніми. І завжди я пишаюсь тобою, що ти в мене завжди як підтримка.
Для мене ти найкращий тато у світі. Завжди таким був, є і будеш. Ти взірець мудрості, справедливості, впевненості.
Я дякую тобі за те, що ти мене завжди підтримував, завжди розумів, завжди допомагав, коли це мені було потрібно.
Хочу побажати тобі міцного здоров'я, насамперед мирного неба, швидкої перемоги.
Я тебе дуже ціную за те, що ти допоможеш завжди у важку хвилину, і за те, що в мене дуже хороший приклад для наслідування.
Завдяки тобі я зрозуміла, що я також готова стати на захист батьківщини та допомагати хлопцям.
І бажаю тобі, батько, щоб у тебе було завжди успіхів, здоров'я міцного.
Мирного нам неба і перемоги. З Днем батька, тату!
Зі святом вас! Ми вас дуже сильно любимо і цінуємо.